Миру вам, дорогі браті і сестри, подяка нашому Богу, який по-прежньому любить нас, оберігає і наставляє. Дорогі браті і сестри, я розмишляв над тим, яку би тему проповіді говорити, щоб нам було інтересно, і хочу вам прежде сказати, що вчора у Буштині я мав біблійні курси із переселенцями. І досить інтересна тема, та мені самому інтересно, наскільки ми знаємо тот матеріал або пророчеські основи нашої віри. Пророчеські основи віри адвентистів сьомого дня. Помните, де записаний тот стих, який був прочитаний ведущий стих? Даніїла. Браті і сестри, сей стих то є основа адвентистського вчення. Ми з вами, які називаємося Церква Адвентистів сьомого дня, повинні то обов'язково знати. Це наше віросповідання. Якщо нам зададуть вопрос, з якого времени ви почалися, яке основання біблійне вашого происхождення вашої церкви, ми маємо відкрити Біблію і прочитати. Но прежде чим будемо читати про важний стих относительно очищення святилища, і так як то пророчество або видіння відносилося к посліднім дням, та на землі вже на той час не существувало ніякого святилища. І коли річ йшла у пророчестві за очищення святилища, то добре, що Дух Божий побудив перших адвентистів, які не то, щоб в неділю прийти або не прийти на собрання, вони кожного дня сходилися, кожного вечора ісслідували Слово Боже. І коли не розуміли пророчество, ставали на коліна і молилися. Вставали далі і слідували. Коли їм ставало щось непонятно з пророчеств, знов склоняли коліна і знов молилися. І не один або два дні в тижні сходилися, а кожного вечора до поздньої ночі іслідували пророчества Слова Божого. Браті і сестри, наскільки нам інтересно пророчество, яке відноситься до, до наших днів. Прежде чим дійдемо до наших днів, я би хотів все-таки порозмишляти на тему з вами і заодно провіримо наше знання, як ми знаємо пророчество книги пророка Даніїла. Ну, сама сильна пророчеська глава із Даніїла, то є сема глава. Но я би хотів, на сему главу нам времени не хватить, а восьму главу я би хотів з вами порозмишляти. Пророк Божий Даніїл був у тоді ще було время Вавилонської імперії. І він був у реки Улая і видів видіння. Щоб много не читати, щоб скорочено, коротко і по существу, Даніїл у видінні видить овна.
Помните це пророчество? Воно написано восьма глава книга пророка Даніїла. Скільки рогов було у овна? Два. Сміло. Ми не знаємо основи нашої віри. Значить, нам треба по нові біблійні курси проходити. А я то проходив вчора з новичками, які дуже слабо знають Біблію. От. І, оказується, нам ще треба проходити. Два рога мав овен. Що означає символічно ці рога?
Силу царя, силу
Этому же пророку Даниилу дальше Біблія нам говорить, ангел Гавриїл прийшов і пояснює йому. Каже, овен, которого ты видел, это Мидо-Персидское царство. Два рога, которые видел, то цар Мідійський і Персидський. А пам'ятаєте, як звати тих царів? Благодарю, Дарій, Кір, все правильно. Один рог був вище, другий чуть ниже. Не будемо подробно на цих моментах останавливатися. Що робив тот овен? Що баран робить? Бодає. Так у Біблії написано, пророчество так написано, бодав к востоку, к северу і к югу. Оказується, що означає символічно бодати?
воювати.
Правильно, вести війни або воєнні походи робити. То означає бодати. І дійсно на то время і ще була Вавилонська імперія существувала, коли Даніїл видів це видіння. І вже йому Бог відкрив, що буде в будущому. І не тільки через чотирьох звірів і через істукана, який, кстати, не йому снився, а Навуходоносору. А Даніїл видить видіння і видить овна, який бодає. Значить, ми вияснили, що символічно означає тот овен, що означає ті роги, що означає бодає. Ну і направлення восток, север, юг, значить, там государство, яке завоювала Мідоперсія. І, оказується, Мідоперсія завоювала і ну, Вавилон або ну, Вавилонську імперію, так будемо говорити, завладіла. Тут пише в Біблії, що не було кого спас від того овна. Він робив, що хотів, і величався. От, браття і сестри, що я хочу замітити, що пророчество замічає, доки то цар або імператор розумно поступав, доти Господь держав його імперію. Як почав величатися, все, Господь зміняв імперію. Пише, що він величався. Величався, то означає превозносився, Других унижав і Бога не возвишав. Хочу вам сказати, що Кір і Дарій чтили небесного Бога. Кір, тим більше, вірив, що у написаному пророчестві пророка Ісаї Бог предвидів його місію. Дарій, який любив Даніїла, який хотів любими силами спасти Даніїла, коли хитростю сатрап з обманом зробили так, що Даніїл оказався у львиному рву, то Дарій уважав, любив Даніїла, і теж Бог був з ним. І за їхнє право, і навіть Артаксеркс, який дав указання возобновити храм Єрусалим, теж що благоденствувало Мідо-Персидське царство. Но я чуть забіг наперед. Дальше, що, кого видить після овна пророк Даніїл у видінню?
Козла.
Благодарю, козла. А скільки рогов у козла було?
Цар грецький.
Не казав так, що не касався землі, так.
Правильно, правильно ви замітили, його скорость движення було, що не касався ногами землі, то означає бистре завоювання. Пророчество, або історія пророчеська описує, що в течение восьми лет греко-македонські війська захопили більшу територію, чим Мідоперсія. Не пам'ятаєте, кілька областей, коли Артаксеркс? Ні, Артаксеркс, да?
Олександрій. Олександрій.
Но я тепер вертаюся назад до Мідоперсії. Во время Мідоперсії кілька областей було?
сто двадцять сім.
А оказується, Олександр Македонський плюс до цих областей ще й Індію завоював. Во время Олександра Македонського ще більше території. Ну давайте розберемося спочатку у пророчестві. Значить, кого козел символізував? Греко-Македонію. Ну, в основному там якби Греція, Грецька імперія. Но чому і Македонія? Греки і македонці то різні народи. Кстати, македонці то є наші слов'яни. Да, Македонія то одна із, із невеличких стран Югославії бившої. І македонцю похожа на нашу мову. А, у козла був один рог посередині. Пам'ятаєте? Не було два. Один рог посередині. І що видить далі Даніїлу видінню? Коли розросся тот рог, коли возвеличився, сломався рог. Що означає сломався рог?
Смерть Олександра Македонського. Браті і сестри, так людям було удивительно, що коли я їм спомнив на біблійських курсах про Олександра Македонського, що він є в Біблії, їм то було удивительно. Да, дійсно написано, то перший цар Греції. А історія говорить, що той був Олександр Великий або Олександр Македонський. Сломався рог. Знаєте по історії, що означає, я хочу більш подробно і конкретно, що означає сломався рог у козла?
Потеряв силу.
Неожиданна або внезапна смерть Олександра Македонського. Є дані, що тридцять два роки, другі дані в тридцять три роки. А коли вони робили великі завоювання, робили привали, віддихи, і пише історію, що в них були великі попойки. Я не знаю, яку, який об'єм мала та чаша Геркулесова.
П'ять літрів.
І я чув такі дані, що вроді би п'ять літрів, і генерали, ті полководці із Олександром йшли на соревнування, хто більше вина вип'є.
Геркулесова чаша.
І організм не видержав, в судорогах скончався Олександр Македонський від того, що організм просто не міг прийняти то все, так много алкоголю, скільки дав собі. Це великий імператор. Що інтересно, давайте зробимо невеличкий висновок. Чоловік опитний у воєнних дійствах, сильний фізично, розумний, остроумний, бистро соображаючий, тому що, аби завоювати великі страни, треба розумно розподіляти то все. Мав велику власть, но не мав власть самому над собою. Браті і сестри, давайте чуть хочу остановитися і робити висновки. Ми маємо власть над своїми емоціями, над своїм нездержаністю, над вспильчивостю, над критикою. Владеющий собою лучше завоевателя города, говорить премудрий Соломон. Лучше. То есть македонський Олександр завоював города, страни, а собою не мог совладіти. І, на жаль, у молоді годи, можна сказати, життя лише починається, тридцять два або тридцять три годи, внезапно скончався. Давайте вертаємося до біблійного пророчества. Що видить далі Даніїл, коли рог, тот один рог, який був посередині у козла, коли рог сламався, що видить Даніїл у видінні?
Чотири виросли.
Благодарю правильно, на його місці виросли чотири рога. Кого означають ті чотири рога?
Чотири генерала або чотири полководці, які зайняли його місто і які правили. Я не буду точно вказувати території, які їм досталися, але навіть є їхні імена. Помню, і молодіж у місіонерській школі, і ми раніше, коли мали ми перед підготовку, навіть імена тих генералів історія зберегла.
А сам Селевк Птолемей і мав науку.
Лісімах. Правильно, хорошо, добре, пам'ять, благодарю. Це важно знати. А, то есть чотири генерали в то время правили. А, браті і сестри, я би хотів над одну інтересну мислю замислитися. Після чотирьох рогів, що видить далі Даніїл? А ну давайте вспомнимо. Дякую, дякую, сестра. Видит Даниил небольшой рог. Теперь у меня вопрос встречный для размышления, для развития логики. А раньше встречался в книге Даниила небольшой рог? У самой главе видит Даниил небольшой рог? Видит Даниил чотири звіря виходять із моря. Першого звіря ми знаємо, то був лев із крилями орлинами, второй медведь з трьома кликами, третій барс або леопард, неважно, з чотирма головами, а четвертий
Ужасний.
страшний і ужасний, то есть біблійне пророчество не описує, на кого похожий цей звір. То есть перші три похожі на, дійсно на хищних звірів. І дійсно, хочу ще друге замітити, що правління земних царств, яке основувалося на війнах, воно символізується на яких звірях? На хищних звірях. Да, воювали, кров проливали. Хищний звір, щоб поїсти, він кров проливає. От так на тому устроєні земні царства, браті і сестри. Четвертий звір страшний. І скільки було в нього рогов? Десять рогов. Ну там три історниці було. І далі Даніїл видить, то в самій главі Даніїла небольшой рог. Тот небольшой рог возвеличувався. В нього були глаза, уста, говорящі гордо й богохульно. Он, і тепер дивіться, уже в восьмій главі Даніїл, Господь показує Даніїлові видінню опять про небольшой рог, опять про малий рог.
Е, чому той поки він представлений малим рогом?
Бо помалу возростав.
О, написано, тот рог малий потім розросся. Э, обратите внимание, у самой главе тоже небольшой рог, и он потом разросся. Іде річ про Римську імперію. Я чуть-чуть її коснуся, щоб много времени не занимати, щоб все-таки придержуватися розмишлення про пророчество. Тому що, браті і сестри, у нас є готовий матеріал, і ми його слабо знаємо. І якщо себе сравняти з першими адвентистами, то знаєте, ми коло них першокласники. Вони іслідували, вони наизусть то знали пророчество. Вони іслідували все детально, кожне слово стиха, вони знали його значення, тому що іслідували, сравнювали, е, іскали другі місця Біблії, аби сравняти і уточнити кожну деталь пророчества. Ми з вами отримали готовий матеріал. І не знаю, чи нам не інтересно, чи одного, однажды ми вивчили і вже думаємо, що знаємо, а оказується, ми мало знаємо. А треба знати. Тому що коли ми доходимо до событий останніх днів, і як вони будуть розворачуватися, і чим то все закінчиться, тим, що треба буде стояти в защиту Божого закона, та тот, хто посягнув на Божий закон, ми історію того маємо знати. Оце якраз і до того йде. Тот самий небольшой рог. То є начало возникновення Римської імперії. Хоча й самий рог уже означає Ватикан або Рим, або Рим, або Ватикан, но все-таки уже во время Греції тих чотирьох генералів грецьких уже почалося розвиття небольшого рога, тобто вже готувався Рим до того, щоб отримати власть. І з римської власті восстає із язичського Рима, який просто гоніння робив на християн, із язичського Рима восстає папський Рим. Ну, прежде чим ми перейдемо до того, тут інтересно, у восьмій главі книги Даніїла, тот небольшой рог возвеличився, розросся на север, на юг і далі пише к прекрасной стране. Що за прекрасна страна?
Ну, на небо. На небо.
Ізраїль. А і вознесся на владику владик, написано, на святого святих. Тут інтересне далі пророчество Даніїла говориться е, про события, но прежде чим ми дійдемо до тих событий, треба обратити внимание, що коли річ йшла про дві тисячі триста вечоров і утр, і після того відкриває ангел Гавриїл Даніїлу друге пророчество. Далі каже ангел Даніїлу: сімдесят седьмин определены для народа твоего.
Ну і там пише, дві седьмини, шістдесят дві седьмини, прекратиться ежедневна жертва, буде істина повергаємая. І тот небольшой рог буде успівати, буде повергати істину і буде успівати. Хто такий, що буде повергати істину і приуспівати? І буде пригоняти народ святих.
Папська система.
То папський Рим, браті і сестри. Ми маємо знати цю історію, тому що события якраз йдуть до того. Тот, хто потеряв свою власть у вісімнадцятому, в кінці вісімнадцятого століття, в началі дев'ятнадцятого, він опять набирає власть. І отстояти закон Божий, ми маємо, знаючи історію, понімати, откуда ісходить відмінення закона Божого, откуда ісходять всі язичські ритуали, які внесені в християнство. Ми з вами повинні знати ту всю історію. Іначе ми не зможемо доказати, що ми на основані на істині. Сестра Вайт виділа многих, які не знали основання своєї віри, і то їх повергло в отчаяння, і вони отпали від віри. Якщо нам мало інтересно пророчество, происхождення народа Божого, отмінення закона Божого, коли, ким, як то происходило, скільки народа страдало за істину. І як люди любили істину, а нині ми так равнодушно до неї відносимося, як будто вона для нас не грає ролі, а вона для нас грає роль житті або смерті. Або ми знаємо і укріпляємося в істині, або ми остаємося равнодушними, і коли прийде питання, чому ученики були в великому розочаруванні, коли взяли Ісуса і розп'яли. Вони не бодрствували тоді, коли нужно було бодрствувати. Вони задрімали і спали. І так, істина буде повергатися на землю, і тот небольшой рог буде преуспівати, буде угнітати народ святих. І ще одне інтересне пророчество за цей період буде помазання святого святих. Хто такий святой святих? Ісус Христос, браті і сестри. І це все описує в книзі пророка Даніїла. Всі-всі важні события. І дуже добре, бо ми з вами детально, я так поверхносно, тому що воно ще свіже в моїй пам'яті, що проводилося із у Буштині з людьми, які, ну, якби слабо знають істину, слабо знайомі з ним. І хочу вам сказати, що там було двадцять чотири чоловіки, і ніхто з них не дремав. Всім було дуже інтересно. І обіцяли прийти, прошлого разу ми також розбирали істину, і деякі з них ще знайомих покликали.
Пише сестра Вайт, що якщо ми не будемо цінити ту істину, яку маємо, Бог нас оставить. А, на, а наше місто займуть другі люди. Каже Ісус Христос, перші будуть послідніми, а послідні першими. Браті і сестри, у Царстві Божому не є послідніх. Там усі перші. Знаєте, чому я це говорю? Каже у апостола Петра, що ви царственне священство. Царі і священник там якось послідній, задній. Ні, там всі передні, там всі победителі. Поэтому, браті і сестри, да дарує нам Господь, не хочу утомляти вас, я і в своїй пам'яті освіжив і желаю, щоб ми освіжили в нашій пам'яті і слідували Слово Боже, слідували пророчество, любили Його і вірили, що воно є непровержиме. То, що Бог однажды сказав, воно з великою точністю збилося і буде збиватися. І ми видимо на наших очах, як збувається пророчество вже самого-самого посліднього времени. Дарує нам Господь, щоб ми інтересувалися. Якщо ми знаємо, повторяли, провіряли знання і вдостовірилися, що ми давно то проходили, може, чуть-чуть і позабыли. А це для нас важне. І в заключенні написано, що предан буде смерти Христос і не буде. Пророк Даниїл. А що означає предан буде смерті і не буде?
Що земне служення вже все закончено.
І ще у кого яка мисль? Що означає, що Христос буде предан смерті і не буде? Так написано в книзі пророка Даниїла.
Я дуже думав над цим словом, але не годен дойти до кінця. І не буде.
Возможно, є така версія, що не буде мертвий, а воскресне. Ну, для того, щоб ми були з вами спасені, дивіться, як Господь усе дивно предусмотрів. Бог відкрив через пророка, який був муж желання, який желав знати, що буде, який переживав. Коли увидів Даніїл, що каже, істина буде попираєма, святиня буде попираєма, місто буде святиня опустошено. І каже Даніїл, я три неділі ну, не їв вкусної їди. І каже, навіть заболів від цього видіння. І желав знати у ангела, наскільки времени буде це все продовжатися, як довго буде пригнічено так святе служення. І ангел Гавриїл відкрив йому тим стихом, яким ми починали проповідь, дві тисячі триста вечорів і утр, і тоді святилище очистить. Хочу вам ще коротенько сказати, що перед тим періодом, пам'ятаєте, яка дата закінчення періоду дві тисячі триста вечорів і утр? Давайте спочатку, коли почався цей період?
Африканська вигнать.
Коли почався період дві тисячі триста вечорів утр?
Коли був указ дан?
І заодно сімдесят седьмин. Який год був? До нашої ери.
чотириста п'ятдесят сьомий год.
Правильно, чотириста п'ятдесят сьомий год. Уже третій указ імператора Артаксеркса для относительно постройки і возобновлення Єрусалима і храма Єрусалимського. І закончився період дві тисячі триста вечоров і утр якого года? тисяча вісімсот
сорок четвертий. Три.
сорок четвертого.
Да?
Ми навіть повинні пам'ятати, якої дати. Осінню якого октября? двадцять другого октября. Браті, це, це є стихи, це є дата, історія пророчеська. Історія, на яку ми основуємо нашу віру. Ми повинні обов'язково знати. Давайте запам'ятати. чотириста п'ятдесят сьомого года був зданий третій указ і начався великий пророческий період дві тисячі триста вечоров і утр. І закончився этот період тисяча вісімсот сорок четвертого года. Коли браті слідували суть пророчеств, вони знайшли у указі Артаксеркса дату. Я не знаю, які тоді місяці, як вони ісчислялися, но по календарю того времени, коли браття ісчисляли, прийшли до дати двадцять другого октября, двадцять другого жовтня. Давайте повторяти ці теми, вони важні, вони інтересні, вони нужні, вони розвивають наше мишлення, укріпляють нас у вірі, що то, що Бог предсказав, воно збилося. І щоб ми вірили в то, що буде ще збиватися, обов'язково збудеться. І хочемо казати, вже почало збуватися. Господу подяка за ці слова. Амінь.